Вітаю, друзі! Сьогодні важко уявити, що хтось у нашій державі не має родичів чи знайомих за кордоном. Ну, майже всі мають такі зв'язки. Імовірно, ці близькі хочуть фінансово допомогти тим, хто зараз знаходиться в Україні. Як же такий переказ коштів оподатковується? І як його правильно здійснити без неприємностей? Давайте розбиратися. А поки підпишіться на наш канал, в нас багато корисної інформації. Відверто можемо сказати, що з податками все не так вже й безтурботно. Щоб коректно на це питання відповісти, треба у кожному конкретному випадку дивитися, що це за кошти, від кого та в якості чого вони надійшли. Так, наприклад, перерахування коштів із-за кордону між подружжям, батьками та дітьми з одного боку є передачею коштів у межах сім'ї і не повинно розглядатися як отримання доходів з джерелом походження із-за кордону. Тобто такі кошти, так би мовити, не повинні обкладатися ПДФО та військовим збором. Але податківці вже давно у своїх роз'ясненнях наголошують на необхідності включення до оподаткованого доходу сум грошових коштів, отриманих із-за кордону, увага, навіть від родичів. А в інших випадках не від родичів. Перекази, отримані із-за кордону і поготів, на їх погляд, 100% підлягають оподаткуванню. Хоча раніше податківці погоджувалися із тим, що не оподатковуються надходження, які не включаються до оподаткованого доходу згідно зі статтею 165 Податкового кодексу України. Ця стаття містить довгий перелік доходів, тож треба було аналізувати кожний окремий випадок. До того ж, нагадаємо, декларування доходів здійснюється за підсумками звітного року. За 23 рік декларувати будемо до 1 травня 2024 року. Тож слідкуємо за позицією податківців, яка, як ви знаєте, мінлива як погода. Власне, маємо ще час. Щодо того, як взагалі можна здійснити переказ із-за кордону, то відповідь на це питання знайти простіше. Із зручних та надійних способів одразу на думку спадає сучасний сервіс грошових переказів ZEN.COM. Чому саме він? Бо цей спосіб переказів простий, зрозумілий та дешевий. Щоб скористатися ZEN.COM, вам потрібно зробити такі кроки. Спочатку треба завантажити додаток ZEN.COM. Далі зареєструватися у цьому додатку. Після того, як буде пройдено процес реєстрації, у клієнта відкриється мультивалютний рахунок. Далі цей рахунок треба, звісно, поповнити, щоб було що переказувати. Поповнення рахунку можна здійснити різними шляхами. Переказ на рахунок, Apple Pay чи Google Pay, поповнення готівкою з допомогою терміналів, поки що в Польщі, але згодом планується.
Далі обираєте валюту, яку ви хочете переказати, та спосіб переказу. Вводимо номер картки або рахунку IBAN одержувача.
Перевіряємо у типі переказу PrivatMoney. Підтверджуємо переказ.
А ще вас, напевно, цікавить питання, чи підпадає цей сервіс під міжнародний автообмін інформацією про залишки рух коштів за рахунками клієнтів. Ну, іншими словами, чи знатиме про переказ податкова служба країни відправлення та отримання коштів? Уточнюємо. Так, ZEN.COM приймає участь в обміні інформацією з податковими службами. Але єдина інформація, яка передається, це інформація про власників і залишок на рахунках на момент переказу інформації на кінець року. Жодна інформація про рух переказів не передається. Ну а поки на цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!